Наступна заповідь блаженства – блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Питання: милостивий – це хто такий? Ми не так давно розмірковували на питання, є поняття, можливо, правильних вчинків, можливо, справедливості. Ось. І дуже може бути, що десь справедливість може вступати в конфлікт з милістю чи з милосердям. Поміркувати. Я не хочу зараз так, аналог мені такий в голову приходить. Ну, от давайте візьмемо у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки є так звана притча про блудного сина. А тепер дехто з людей каже, що це потрібно називати її не блудним сином, а милосердним батьком. Ось, і отут у нас є отака ситуація, при котрій отой самий молодший син, який, як не оберни, поступив неправильно. Він вимагав собі спадщини тоді, коли ще тато був живий. На мене це не зовсім законне, якщо не сказати зовсім незаконне рішення його чи вимога. Ось потім те, що він неправильно розпорядився татовим майном, і, і те, що він ще просто вернувся без нічого додому, тато його простив, то ми зараз можемо подумати, ну чи це було правильно з точки зору правосуддя. І от старший син, який вроді б то жив правильно і татових наказів не порушував, а, скажімо так, чемно і старанно виконував батькову волю, то він, як то, скажімо, правильний був. Ось, і він навіть і дорікав тата, що ти так поступив з цим марнотратним сином твоїм, який твоє ж майно і, значить, розтратив. Ну, в такому варіанті. І от ми кажемо, блудний син чи милосердний тато. Люди, як правило, хотять, щоб для когось було справедливо, а для мене щоб було милостиво. Е, є речі, коли, ну, десь потрібно, можливо, з огляду на мотив, на якісь інші обставини, десь, певно, поступитися оцими принципами справедливості ради спасіння людської душі, долі і так далі. Ну, навіть, наприклад, якщо хтось, ну, хай Бог простить, ну, наприклад, там десь украв хлібину, бо був голодний, то до нього ж інше відношення, чим до якогось карманника і професійного злодія. Хоча по статті там закону, я там не дуже фахівець серйозний, ось, напевно, той вкрав і той вкрав. Але абсолютно різний мотив. І тому Люди, які мають серце милостиве, які можуть десь поступитися якимось принципом, тому що обстановка така, люди, потрібно явити милість. Ну, наприклад, на цей апостол Яків, здається, пише, де написано, що суд без милості тому, хто не виявив милість. Милість підноситься над судом. Бог доброту шанує, Бог доброту враховує. І тим людям, які е, по, по своїй природі добрі люди, якщо, наприклад, десь щось сталося, і це, це недаром може бути. От, наприклад, сталася якась, наприклад, там аварія, наприклад, да? Нехай Бог простить і, і береже від того, але сталася. Візьмемо, що невеличка аварія. Да? Ось, і от хтось когось там вдарив, сторона, яка постраждала, по закону. Страховку відкидаємо в сторону, по закону я маю, якщо я прав, то хай заплатить гроші той, хто винуватий. І от в силу різних обставин, що людина бідна, там, чи багатодітна родина, чи інвалід, будь-що. І я кажу, я тобі прощаю, ти вільний. Ось така справа. Я його помилував, поступив несправедливо, вроді б то. Я милостиво поступив. Ну, але ж мені це щось вартує. В якому варіанті? Відрихтувати, від, пофарбувати, від, відремонтувати свою машину я маю за свій рахунок. Ну так воно ж нічого ж не буває, ну, скажімо так, даремно. Ось така справа. І тому люди, які є милостиві в тому плані, що можуть простити і якусь частину е, вини, якщо там, я кажу, діло в мотиві, чому так сталося, врахувати всі обставини, і якщо я можу не вимагати справедливості на свою сторону, а є можливість е, помилувати, можливість простити, можливість е, за свій рахунок десь щось перекрити, то Святе Письмо каже, що такі люди щасливі, бо прийде пора, коли можеш ти виявитися в такій самій ситуації, коли ти десь будеш неправ, і враховуючи, що ти був милостивий, когось прощав, свої десь гроші заклав, значить і до тебе з сторони Бога, а може навіть і людей, буде проявлена милість. Над цим же дивиться Господь. І тому щасливі ті, хто милостиві, хто добрі, бо колись і самі помилувані будуть. Так сказав Ісус Христос.